Ця подія приурочена до Дня волонтера та Дня Збройних сил України. І номінанти, на жаль, не всі живі, але кожний номінант – це зірка України. Там, де в інших вже опустилися руки і вони б розвернулися, ці люди продовжують робити, восстанавлюватися і знову повертатися до цієї справи. А справа у нас одна – зберегти наше життя, зберегти життя нашої країни, України.
Мотивує. В перші дні війни я особисто, разом з сином ми тоді проживали, ми особисто в себе вдома приймали людей, біженців. От вони їхали, і в той момент, коли був комендантська година була, їм ніде було зупинитися. У нас за 2 місяці було більше 200 чоловік вдома. У мене весь під'їзд, ці сусіди приймали людей. Ми з ними на зв'язку досі. Коли ти розумієш, що ти по силам, ти можеш підтримати, допомогти, дати натхнення, і людина живе далі, не падає духом, бо там діти, бо там сім'я. І ти бачиш результат. Звичайно, то мотивує, звичайно.
Серед номінантів хотів би відмітити, що є як і волонтери, як і цивільні люди, так і військові люди.
Моя зона відповідальності – це медична евакуація поранених і загиблих на передовій. З 2014 по 2022 я була волонтером. <clears throat> Як волонтер, як керівник медичної команди «Вітерець». Ось, ну, займалась медевакуацією поранених і загиблих. А з 2022 року, з початку повномасштабної війни, я прийшлося мобілізуватися. І я так думаю, вважаю, що якщо б не волонтери, от з початку війни, так з початку цієї великої війни, як ми кажемо, так, з 22, з 24 лютого, було б дуже важко, було б дуже важко, а мені є з чим ну, порівнювати так.
Я з Запоріжжя, я дуже люблю своє місто. Це місто у нас герой, це прифронтове місто. Воно утримує, ви знаєте, який фронт, скажімо так. Ми як щит. Ось, ми витримаємо. Ну, Запоріжжя, козаче Запоріжжя все знають. І як по історії, ну, ми непереможні. Так і буде далі. Ми обов'язково переможемо, витримаємо. Війна, на жаль, забрала деяких близьких людей, але також вона і дала людей, близьких по духу. Познайомилась дуже з багато людьми порядними, сміливими, ну, справжніми українцями.
І хотів би сьогодні презентувати. Це 12 мам бійців, які загинули на російсько-українській війні в різні часи. Вони погодилися зробити календар із своїми обличчями і нагадати про ті великі втрати, які понесла Україна в особах своїх синів. А ці хлопчики, один з них, ось солдат Топоровський Георгій Валерійович, він на початках був в добровольчому українському корпусі. Він загинув, героїчно загинув, захищаючи Україну. І його мама, я її особисто знаю, мала єдиного сина. Єдиного сина свого Георгія з позивним «Хантер». Я вдячний і схиляю свою голову перед десятками тисяч українців, які віддали найцінніше, що є, своє життя, захищаючи нас з вами, щоб ми сьогодні могли вільно вшановувати їх світлу пам'ять.
Кров приніс москаль руїни по всій нашій Україні. Помстимо ми кривдиці, злічим мозку ребра всі.